I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come.
Всім привіт! З вами DjКавун. Ну що, нам уже анонсували оці великі коробочки в новорічному наступі, і почнуться вони з 5 грудня по 12 січня. І найцікавіше це, яку техніку вони додали в цьому році. Все інше ви можете подивитися на сайті гри, що там іще додатково може випасти. Мене цікавить найбільше це саме техніка. І давайте подивимось, що нам підготували. Дивіться, в цьому році вся техніка абсолютно нова, нічого із старого нам випасти не може. Ну і давайте розбиратися, чи є цікаві машини, чи ні. Я вже попередньо подивився на ці машини і скажу так, що це, напевно, одні з найцікавіших коробок за весь час. Всі машини більш-менш адекватні і достойні для того, щоб їх забрати. Ну, є, звісно, одна машина, яка мені не дуже сподобалась, але все це давайте поговоримо по порядку. Найперша машина у нас це BZT-70, і давайте розбиратися, що це за апарат. Ось так він виглядає, доволі грізно. Так, що ми маємо? Альфа 850, уже це дуже цікаво, тому що у нас, напевно, на 10 рівні серед важких танків я, напевно, і не згадаю, у кого є така сама альфа. Але, дивіться, перезарядка у нас аж 23 секунди. Базовий бронебійний снаряд буде пробивати 256, розкид 0,43, стабілізація не дуже, хоча для такого дрина вона більш-менш нормальна. Але от час зведення і саме розкид тут, звісно, капець. Мені здається, щось буде схоже по точності на бабаху на якусь. Тобто з дистанції буде дуже важко цією гарматою влучати. Але що тут іще із цікавого? У нас максималка 28, доволі повільна машина. Також питома потужність 11,5 майже кінських сил. І проходимість, ну дивіться, 28 він їде на твердих, на середніх, на м'яких 21, тобто по стандарту. Нормасік тут все з цим. Запас міцності 2300, ну і найцікавіше, до речі, не подивився, наскільки гармата у нас опускається на мінус 8, що непогано. Давайте подивимось тепер його бронювання. Ось так виглядає у нас collision модель, і спереду ми маємо тільки декілька вразливих зон. Це НЛД 228, і подивіться, тут іще такі от лючки. Вони є справа і є зліва. Отут, де, до речі, гармата стирчить, тут доволі важко буде пробивати, тому що вона, оця маска, вона закриває задню частину. І якщо полетить навіть вище, тут уже рикошет. Тобто треба бити точно лівіше, тут більший лючок, він, ну, такий високий, або правіше, він тут трохи менший і він позаду. Тобто, якщо ми будемо грати від кутів нахилу гармати, ось так, наприклад, і ховати лючочок, то правий лючочок, дивіться, він не такий прям, ну, видно його не дуже. А от лівий тут така вразлива зона, і тут взагалі, дивіться, 200 міліметрів. Так, давайте тепер подивимось загалом, яка тут броня у нього. ВЛД, тобто верхня лобова деталь 323, що дуже непогано. І ще вище взагалі під 600, тобто сюди ніхто нічого зробити не зможе. Скули. Так, по 300, рикошет. Башта спереду броньована також досить достойно, 386 мм. Так, і це ми для бронебійного дивимось, до речі. Якщо поставимо кумулятив, то тут взагалі 400. Коротше, ця башта буде пробиватися тільки в лючки. Дуже достойний апарат, я вам скажу, по бронюванню. Також хочу виділити, що у нього чудові і борта. Тут 100 мм верхня частина, і вона, бачите, під нахилом. А нижня частина взагалі тут іще з екранами 120 і плюс 15-сантиметровий екран. Так же, здається, все вірно. Угу. А тут взагалі з передньої частини 15 екранчик і 40, 40 це, напевно, гусениці, дві гусениці. Да, тут же ж такі широкі гусениці, напевно, іще гусениця екран. Тобто, якщо ми будемо грати від ромба, то цей танк дуже прям буде кріпкий. Подивіться, ось так ставимо його, тут уже нічого не пробивається. Навіть кумулятив, давайте бронебійний. Ні, можна буде все-таки в каток йому поцілити. Ну, хорошо, давайте так, від кута якогось будівлі, від кута будівлі. Ось так він від'їжджає. Ну, як ви бачите, тут уже нічого, no damage, нічого не пробивається. Ну, навіть якщо не будуть йому в каток стріляти, тобто сюди не пробили, НЛД тоді 263. Ну, коротше, якщо буде грати супротивник на основних снарядах, то може щось іще затанчити, навіть і тут, коли будуть в каток стріляти. Коротше, цікава машина, тим, що у неї і супер альфа висока, ну, ТПМ 2200, ну, а чого очікувати від такої альфи? Тут, звісно, якби ще й перезарядка була дуже швидка, то це взагалі імбовий танк був. Ну, цікава машина. Так, давайте далі перейдемо. Наступна це Coccodrillo. Coccodrillo СТшка, італійська. І тут, дивіться, цікава механіка. Здається, у нас такої ще не було. Я поки розібрався, <laughs> чуть не збожеволів. Дивіться, що ми маємо. Тут такий собі типу автомат до зарядки, кожен постріл дозаряджається 11,5 секунди, так?
Потім у нас 3 снаряда в барабані, перезарядка між пострілами 6. Це такий собі напівбарабан, виходить. Ні, напів навіть не барабан, напівавтомат до зарядки. Во. Тобто з барабана за 12 секунд ви можете видати 1410 шкоди. Так, що у нас тут іще? Час зведення 2,6 і точність на 100 метрів, тобто розкид на 100 метрів 0,34. Ну таке. Стабілізація, дивіться, тут непогано, реально непогано. Якщо ставиться стабілізатор, скоріш за все він ставиться. Так, є у нас стабілізатор, що досилач ставиться чи ні? От досилач не ставиться. Тобто можна буде розігнати тільки якимось вентилятором цей час перезарядки. Я не знаю, чомусь гра тут трошки глючить, не показує. 11:51 як було, так і залишилося. Ну, давайте приберемо. Так, як я і казав, тут чомусь глючить саме так, але ми зможемо поставити сюди вентилятор, типу трошки розогнати наш ДПМ і взагалі всі характеристики цього танку. Що іще із цікавого? Так, кути нахилу гармати знову ж таки мінус 8, максимальна швидкість 50 км на годину вперед і питома потужність, дивіться, доволі непогана, 18 кінських сил. Проходимість у нас також більш-менш нормальна, все як завжди по стандарту. Огляд 400 метрів. Ну і найцікавіше, до речі, ще запас міцності 1800. Ну і найцікавіше це його бронювання. Дивіться, все зеленим типу і жовтим світиться, але у нас дуже раціональні кути нахилу бронювання. Подивіться, прям дуже божевільний тут кут нахилу. І давайте подивимось на циферки. Так, НЛД картон, але тут уже, дивіться, верхня частина 110 під кутами божевільними і приведена броня у нас 274. Башта взагалі під 300, навіть якщо доверху тягнути 320, в нижній частині під 300. Так, і ще є якісь вразливі зони. До речі, лючків нема. Криша, що тут у нас? 70 мм. Також непогано, по правилу трьох калібрів взагалі. Ага, тільки задня частина. Коротше, але туди неможливо влучити. Цікава машина, і давайте подивимось, якщо ми будемо грати від кутів нахилу гармати. Так, ось так, наприклад. 350, тобто уже взагалі ніхто майже не буде пробивати. Давайте кумулятив поставимо. 400. Цей танчик дуже цікавий, знову ж таки, у нього і цікаві механіки, і у нього раціональні кути нахилу бронювання. Він зможе грати взагалі від рельєфу, просто, напевно, один з найкращих таких буде танків від рельєфу. Так, що у нас по бортам? Тут взагалі 50 мм. Бачите, тут бортове бронювання досить слабке. Ну, є якісь екранчики, типу, можливо, від кумулів десь щось воно захищить, якщо ми будемо ставити, наприклад, ось так.
Цей танчик, як ви бачите, у мене зараз якраз кумулятив заряджений. Тут написано, що відскок. А ну, якщо так, теж бачите. От екранчики дуже прикольно захищають від кумулятивних снарядів. Якщо ми зарядимо під калібри, як ви бачите, тут уже проблем взагалі немає. Будуть пробивати, гатити. Ну, тільки оце вже під рикошетним кутом, тоді тільки не будуть пробивати. А так, в цілому, як ви бачите, спокійно буде все пробиватися. Цікавий також танчик, напевно, теж би я б його дуже собі хотів. Оці два танки поки що мені подобаються. До речі, забув сказати, що на цьому BZT-70 тут калібр 180, здається. Тобто, по правилу трьох калібрів він зможе пробивати навіть 60-міліметрові криші супротивників. Це дуже круто. Коротше, офігенно навіть. Так, давайте перейдемо до ЛТшки. У нас ще є 9 рівня ЛТшка. І дивіться, одразу хочу сказати, хто грав на 1357 або 1357F, оце щось таке аналог тієї машини, тільки на 9 рівні. Що ми тут маємо із цікавого механіка, яка у нас, дивіться, 8 снарядів в барабані і перезарядка між пострілами 1 секунда. Тобто з барабану ми можемо дати 1000 шкоди. Альфа у нас 125 і цей пробиття 204. Перезарядка всього барабану 17 секунд. Ну, цікава машина, мені, наприклад, 1357F сподобався. Там непоганий танчик, і він дуже веселий. І я думаю, що ця машина теж буде весела, але от розміри, звісно, у неї ну, здоровенські. Давайте ще пройдемось по гарматі, що тут із цікавого. Дуже швидкий час зведення, звісно, між пострілами ця гармата не буде перезаряджатися, але в цілому ця гармата дуже швидко зводиться, 1,53. Розкид на 100 метрів 0,36, ну, хотілося б краще, от дивіться, стабілізація тут дуже непогана, тобто можна буде спокійно на ходу смалити когось. Так, що іще у нас цікавого? Так. Максимальна швидкість 65 вперед, 20 назад. Питома потужність, ніфіга собі, 30 кінських сил на тонну, так. І дивіться, проходимість у нього, як для легкого танку, занизька, тому що по м'яким ґрунтам він цю максималку навіть і бачити не буде. От по проходимості тут є трошки проблеми, саме на м'якому ґрунті. Також гармата опускається у нас на мінус 9, що також досить непогано. Запас міцності 1400 очок. Ну і що ще із цікавого, давайте подивимось бронювання. Ну, скоріш за все, ніякого бронювання тут немає, тому що це легкий танк. Ну і подивіться на розміри цього апарату. Здоровенський картонний сарай. Як це реалізувати, цю гармату я взагалі не уявляю. Ну, будемо дивитися, напевно, в бою. Але я думаю, що веселий танчик, якщо грати на ньому як середній танк, а в кінці, типу, вже їхати в атаку, добирати шотних супротивників, ну, тоді можна буде реалізувати цей танчик. Так, ну і давайте перейдемо до наступного. Як на мене, оцей TBT найгірший танк з усіх, що може випасти. Ну, напевно. Ну, коротше, в чому проблема цього танку? Подивіться на цей ДПМ і взагалі, зараз ми поговоримо про його гармату, вона, як на мене, дуже не дуже. По-перше, в чому проблема? У нас барабан на два снаряди, на два. І перезарядка всього барабану 33 майже секунди. Згадайте просто шкоду Т-56, у якої перезарядка 23 секунди при альфі 460 на восьмому рівні. На восьмому. Тут у нас дев'ятка з перезарядкою 32 секунди по 490 пулькнути. Тобто з барабана ми даємо 980 шкоди і чекаємо потім 32 секунди. І за цього мені цей танк і не сподобався. Коли я передивлявся його характеристики, це фіаско, реально це фіаско. Так, що у нас тут іще? Перезарядка між пострілами 3 секунди, знову ж таки, не дуже швидко. Якщо ви вже робите ось таку перезарядку барабана, то зробіть йому хоча б 2 секунди, щоб він швидко видав цей барабан і потім втік кудись, якщо це можливо, звісно. Знову ж таки, подивіться, у нас розкид на 100 метрів 0,39 і час зведення 2,6, навіть 2,7. Ну і стабілізація в цілому від повороту башти іще більш-менш нормальна. Під час руху і коли повертає він, то така собі, хотілося б краще. Тобто 100% треба буде ставити стабілізатор. Плюс у нас ще максимальна швидкість 36, питома потужність 14 кінських сил. Ну таке нормально, в принципі. Якщо поставити турбінку, він буде їхати більше 40, типу швидкий, і буде набирати, скоріш за все, свою максимальну швидкість. Ну тут плюс, да, типу швидкий, він буде як для тяжика. Ну, проходимість, як завжди, стандарт. Знову ж таки, єдиний, що він погано їздить, буде по м'яким ґрунтам. Ну, це, я ж кажу, по стандарту. Запас міцності 1850 очок. Так, це ж дев'ятка, дев'ятка. Ну, тоді нормально в цілому. І огляд 380. Кути нахилу гармати мінус 7. Тобто від башти, хоча вона типу тут суперкрута, що нема лючків, але мінус 7 це такий мінімальний поріг комфорту. Тобто він то і зможе від башти грати, як ви бачите, але прям не дуже так сильно. Давайте по центру поставлю. Ось так от ви бачите, будете його. І що ми тут маємо? Давайте спочатку просто під прямим кутом, чи зможуть його пробивати.
Танки супротивника. НЛД у нас 100, ну 200 мм, ВЛД 236, знову ж таки картон. В центральній частині, ось близько до цієї планочки, до речі, планочка важко броньована, може щось відбивати, але ось ця частина вище планочки, тут уже бронювання недостатнє. Ну, восьмий рівні, можливо, там на основних снарядах не будуть пробивати, а от дев'ятки спокійно, ну навіть і доверху 252 мм. Ну, таке собі. Тобто броня корпуса тут слабенька. От броня башти тут непогана, як ви бачите, 300 мм, тут 298, 308, ну і криша 60 мм. Про що я і казав, дивіться, БЗТ отой, що перший ми танк дивилися, він зможе сюди по правилу трьох калібрів просто пробивати. Розумієте? Оце крутяк. 60 мм. Це майже усі танки у нас у грі мають приблизно 50-60 мм криші башти. Тобто всі криші він, скоріш за все, буде пробивати по правилу трьох калібрів. Просто треба снаряду доторкнутися до оцієї броні, і тоді все, у нас пробиття 100%. Давайте подивимось. Ага, підкалібр тут. Ну, для підкалібра тут краще бронювання буде. Бачите, як я й казав, там було 230, тут 250, тому що підкалібр він не любить оцю таку от наклонну броню. Ну, коротше, оцей танк, як на мене, найменше я б хотів би. Дивіться, ще у нас і борта, нижня частина 80, верхня 40, але тут, типу, бачите, вони такі дуже під крутим кутом. Ну, від борта зможе він грати чи ні? Давайте подивимось. Ну, типу, під отаким суперкрутим кутом можна, але дивіться, тут також можна сюди пробивати. Ну і оця частина також оголюється. Тобто від борта він не зможе грати. От сюди будуть пробивати вам спокійно. Коротше, поки що на даний момент це який ми четвертий танк дивимось, найменше він мені подобається. Давайте перейдемо до наступної. Це у нас ПТХ 9 рівня, штурмова, винищувач танків. ДПМ у нас непоганий, 2600 це у стоку, альфа 750 і пробиття основним снарядом тут чудове, 290, це дуже чудово. Так, голдою, здається, що ми там маємо? 334 це у нас кумулятив. Теж непогано. Для дев'яточки супер. Що у нас по часу зведення? 2,5 час зведення і 0,34 розкид. Тобто доволі іще й непогано для такого дрина. Перезарядка 17 секунд, що також непогано для такої альфи. Згадайте BZT той же 850 альфи, але перезарядка 23 секунди. Тобто тут можна розігнати, зробити собі спокійно 15 секунд перезарядки і по 750 пулькати. Крутяк.
Так, дивіться, іще у нас стабілізація. Ну, для такого дрина, я вам скажу, знову ж таки непогано. Єдине, що я знаю, дивіться, гармата у неї вліво та вправо крутиться на 5%. Тобто нам завжди треба буде довертати корпусом, щоб цілитись у супротивника. Оце дуже великий мінус. І у вас буде коло, коли ви будете довертати корпусом, дуже здоровенське. Також із цікавого, що ми тут іще маємо, калібр 150 мм, максимальна швидкість 28 і 12 назад. Дуже повільна машина буде, тому що тут і питома потужність дуже слабка, 11 кінських сил на тонну. Ну, тобто дуже повільна машина. Так. Проходимість знову ж таки стандартна, як ви бачите. Маскування відсутнє і запас міцності тут гігантський, як у важкого танку. Тобто до цього претензій у мене взагалі нема. Ну і огляд тут слабкий 370, тобто це сліпа машина. Так, по бронюванню, дивіться, одразу кидаються в очі мені оці два здоровенські гігантських лючка або командирські башти, що це таке, але дивіться, тут і непогане бронювання. Тобто, граючи в топі проти вісімок, не завжди вас сюди будуть пробивати. 250, 240, 238 десь я бачу. Ну і тут 240 також. Ну, більш-менш. Восьмий та сьомий рівень можуть сюди не пробивати, сьомий так точно, восьмий, ну, якщо голду буде заряджати, то буде ймовірність пробиття. Петехи, звісно, будуть і на восьмому рівні пробивати ці лючки спокійно. Давайте подивимось, що у нас корпус тут має. Давайте почнемо з НЛД, як завжди, по стандарту. Знову ж таки, подивіться, НЛДшка непогана, якщо проти восьмого рівня, але дев'ятки будуть уже сюди смалити спокійно. Верхня частина 257, тут 500, ніфіга собі, рубка оця вся, нижня частина у нас 260, доверху тянемо під 290. Маска 500, взагалі не буде пробиватися нічим. Тут рикошет написано. Ось ця частина, до речі, якщо так, ага. Ну, типу, схоже, пам'ятаєте, 263 об'єкт, там така ж типу ситуація, сюди можна буде накидувати. Так, тут у нас екранчики не пробиваються. Цікаво, цікаво, борта, що у нас тут по бортам? 130 мм. Офігенно, але у нас немає башти і взагалі гармата гнеться тільки на 5 градусів, тому від борта, типу, хотілося б грати, якби тут була б така гармата, як, наприклад, у Туртла або у Туртойза, де по 15 градусів, або по скільки там, ну, приблизно 20-15 градусів гармата гнеться і можна грати від борта. Тут, на жаль, як ви бачите, оце і все. Все, більше вона ніяк не гнеться, майже.
Капець, бачите, як слабенько. Але борт тут лютий в цілому, 130 мм. Можна, типу, ним якось ставити в ромб спокійно і витанковувати. Зробили постріл, одразу якось ромба дали і можна спокійно відбивати. Дивіться, тут тоді і НЛД під непоганим кутом 250 мм. Ну і також, дивіться, навіть в каток, якщо будуть стріляти, 288 мм бронювання. Коротше, машинка в цілому цікава. Типу не ультимативна імба, але просто цікава. Так, далі переходимо до Stridsyxa. До речі, єдиний танк, преміумний танк 8 рівня. Коротше, я забув, знаєте, що ще подивитися? Так, ну це просто танки, це не преміум танки. Оці десяточки це не преміум танки. Це просто звичайні акційні, або як їх назвати, танки. Дев'яточка у нас преміумний танк, цей також преміумний, цей преміумний і Stridsyxa також преміумний. Це єдина вісімка у нас. І давайте почнемо з його гармати. 2200 ДПМ в стоці. Можна спокійно розігнати, я думаю, до 2500 для восьмого рівня. Це непогано. Тим більше не забувайте, це середній танк восьмого рівня. Альфа 350, ну, актуальна альфа на 2000 майже 26 рік. Для середнього танку взагалі непогано. Пробиття, ну, як для середнього танку, доволі непогано. Можна спокійно буде грати в топі, і ми будемо майже всіх пробивати. Так, перезарядка 9,6 майже, з досилачем, я думаю, можна буде зробити 8, 7,5 десь приблизно перезарядка, тому, ну, в цілому нормально, при такій альфі непогано. Розкид на 100 метрів 0,35, час зведення 2,1. Коротше, це все треба буде розкачувати. Я думаю, усілякі перки екіпажу допоможуть зробити час зведення і розкид трошки кращим. І дивіться, тут дуже непогана стабілізація. Прям, ну, дуже гарна. Стабілізація прям ідеальна майже. Так, і що ще із цікавого у нас? Калібр 105 мм. Максимальна швидкість 50, вперед їде, 18 назад. Питома потужність майже 17 кінських сил, тобто він буде бачити цю максималку. І дивіться, що у нас тут по проходимості. По м'яким ґрунтам прям тут щось не дуже все, тому що тільки 31 кілометр, ну майже 32 кілометра ми будемо бачити по м'яким ґрунтам. Так, що іще із цікавого? Запас міцності 1300. Що у нас, до речі, по кутам нахилу гармати мінус 10, шикардос. І у нас огляд 390. Маскування, дивіться, у стоку 17%, тобто взагалі крутяк. Коротше, ця машина мені подобається, тут дуже буде Ну, майже буде точна гармата, тому що довгий час зведення, але я думаю, це можна виправити все. А от стабілізатор, до речі, сюди можна і не ставити. Сюди, напевно, краще поставити якісь приводи наводки, тому що стабілізація тут ідеальна. Ну і давайте подивимось бронювання. Ось так виглядає танчик, collision моделька. Що у нас із цікавого? Цікавий корпус, <laughs> не знаю, чому він якийсь кривий. Що ми тут маємо? НЛД 180, ВЛД знову ж таки 190. Коротше, сюди будуть пробивати спокійно. Давайте перейдемо до башти. Ось тут уже цікавіше. 230, 240, 226. Є якісь пікселі, але в цілому тут у нас приблизно 240. Ну, коротше, бачите, башта така, типу, скаче тут. У нас є і пікселі по 212, 213, є і по 230. І, коротше, все тут по-різному. Так, але у нас гармата опускається на 10 градусів, відсотків. І подивіться, що у нас за бронювання, якщо ми граємо від кутів нахилу гармати. Тут у нас уже все чудово, 270 майже бронювання. Ну, сюди будуть закидувати. А тут також 270. Башта, ага. Тут уже буде вразлива зона в нижній частині 210 мм. Тобто сюди зможуть закидувати. Навіть 205 десь я бачу, 198. Ніфігово. Тут уже 232, 240. Коротше, башта цікава тим, що вона нестабільна. Тобто десь вас можуть пробивати абсолютно всі, а десь взагалі ніхто. Тобто як пощастить, все залежить тільки від нашої удачі. Коротше, машина ця також цікава. Ну і висновок. BZT цікавий апарат, дуже подобається його калібр 180, дуже чудова разова шкода 850, напевно, рекорд у нас серед важких танків. Така собі міні-бабаха чи що. Думаю, що гармата буде настільки коса крива, що дуже багато снарядів будуть летіти або в землю, або в упор ми не зможемо влучати по супротивникам. Ну і повільна, але бронювання тут непогане, якщо не враховувати його лючки. Тобто одна вразлива зона – це його лючки. Так, Coccodrillo також супер цікавий танк, хотілося б його, дуже сподобались його раціональні кути нахилу броні, також дуже швидкий цей танк. Ну і цікава гармата, тобто з барабанчика ми можемо усмалити на 1200, да, здається? Чи скільки тут? 1400 навіть. Але перезарядка між пострілами 6 секунд. Ну, до цього, я думаю, можна звикнути. В цілому непоганий апарат. Projet Louis теж цікавий, але от розміри його, звісно, мені не подобаються. Але от саме гармата цікава тут. TBT, як на мене, найгірший танк з усіх, що можуть випасти нам з коробок. Як я і казав, тут дуже довгий час перезарядки, взагалі всього барабану. Ну і шкода з барабану також занизька.
Ях, оцей Panzer E 90, ну такий собі, типу, так, якщо по характеристикам, гармата непогана, але дуже повільна машина, ну і дуже багато вразливих зон, тим більше танк буде потрапляти частенько до десяток, одинадцяток, які будуть грати на голді, вони взагалі не відчують цього бронювання. Можливо, тільки коли він буде грати в топі проти вісімок, сімок, тоді так, це бронювання достойне. Проти одинадцяток, десяток і дев'яток на голді, ну цього недостатньо. Ну і Stridsyxa просто нормальний танк, по характеристикам доволі непогана машина. І швидка, і гарна разова шкода, пробиття більш-менш нормальне, ДПМ можна розігнати, гарна стабілізація і непогана башта, тобто від башти можна спокійно грати. А брати чи не брати коробки тут вже ви вирішуєте самі. Ну а на сьогодні у мене все. До нових зустрічей і всім добра.